Отже, в неділю відбувалася служба Божа. Там йшлося про згадку 65 років, як радянська влада закрила якби монастир. А якщо можна, детальніше розкажіть, як це було.
Якраз сьогодні ми відзначували цю подію. Властиво, дехто сказав з наших, питав з наших вірників, чи це є свято, але насправді це є подія, яка сталася 65 років тому назад, в 1947 році, 24 березня, вечором, після вечері, прийшли військові і до монастиря на Чернечу гору, в монастирі, цей монастир один із найдавніших монастирів на Закарпатті, щоби найперше їм було покладено питання, щоби вони перейшли на православ'я, що вони відмовилися, і відвезли, тобто сказали зібрати речі, що необхідне, і вивели на двір. Після ці речі були забрані від них, посаджені були на вантажівки і відвезені. 65 років від того часу минуло. І ніби вже не одне покоління від того часу, але цей монастир надалі не повернули нам, як власникам, тобто отцям Василіянам. Тому що до цього року, до 47-го року в цьому монастирі знаходилися монахи, василіяни, так як називають, тому що це є народна назва. Чому василіяни? Тому що ці монахи живуть за правилами святого Василія Великого, який жив ще в IV столітті. Сьогодні ми відзначуємо цю подію не тому, щоб там зробити якусь там акцію, але це важлива є подія, тому що закриття цього монастиря відіграло дуже таку негативну подію і негативні наслідки через всю історію. Тобто всіх тих 65 років аж до цього часу ми відчуваємо наслідки. Тому що від цього часу, від цього моменту почалися закривати, почалася властиво ліквідація греко-католицької церкви на Закарпатті. І почалися закривати церкви, монастирі. І греко-католицька церква була ліквідована. Тобто вона не була ліквідована в повному значенні, тому що все духовенство, всі вірні прийшли в підпілля, і за часів підпілля, тобто за часів тих цілого Радянського Союзу, церква існувала, але не могла публічно діяти. Люди молились по хатах з закритими вікнами. Священники, які Яким вдалося бути незасудженим, або які повернулися із заслання. Наприклад, частину монахів, які були виселені із Мукачівського монастиря, були перевезені до Імстичівського монастиря, який, властиво, був закритий останнім в 50-му році. Частину тих монахів було вивезено на Сибір, до Караганди, і велика частина не повернулася там і загинули в таборах, і в різних тюрмах, і на різних каторгах. Деяка частина повернулася і могли підпільно діяти, хоч офіційно не могли, за ними слідкували, могли хрестити, вінчати, уділяти святі тайни, сповіді. Я, наприклад, є тим вихованцем тої підпільної греко-католицької церкви. І з бабкою я ходив по ночах до будинків, де приходив священник, відправляв у півночі святу літургію, де ми могли сповідатися. Моє перше святе причастя було якраз в такій церкві. І ця подія, властиво, закриття монастиря почалося трошечки швидше. 22 березня отець протоігумен Антоній Мондик був викликаний, отець Антоній Мондик і отець Іван Сатмарій були викликані до міської служби безпеки, і їм перед тим було ще запропоновано, на 2 дні швидше запропоновано перейти до православної церкви. І я говорив і сьогодні при зустрічі із владикою, що це не було тільки питання перейти до православної церкви, але одночасно це була також співпраця із Службою безпеки, в якій вимагалося, щоб вони, священники, зраджували святу тайну сповіді і співпрацювали в повному значенні із радянською владою. І закриття церков ми відчуваємо до цього часу. Це суспільство, яке було виховано без релігії, без Бога, маємо наслідки до цього часу, на жаль.
Відразу після